Є повідомлення, що на Сумщині, тій самій нашій Сумщині, яку ближче до кордону просто знищує ворожа артилерія, на 5-10 кілометрів глиб там вже майже нічого живого немає, будують дороги. Будують з середини країни до кордону. Я не знаю, чи це правда. Але якщо це правда, то це зрада в самому чистому вигляді. Це підготовка до ворожого наступу. І про це треба кричати з усіх усюд. Скрізь, де тільки можна, в тому числі на міжнародній арені. Практика показує, що тиск через міжнародні засоби інформації, через міжнародні інституції, європейські, євросоюзівські інституції на нашу владу дає ефект. Отож, треба піднімати це питання, якщо це дійсно так. Ну, якщо це навіть не зовсім так, десь там будують, десь не будують, все рівно це треба перевірити. Тут, як то кажуть, краще перебдіть, тому що втрачати Сумщину через те, що хтось захотів вислужитися перед ворогом, хтось в рядах влади і заробити ще й на цьому кільканадцять чи кількасот мільйонів доларів, це вже ні в які ворота не влізе. Особливо після того, що сталося з Україною за останні 2 роки.